Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Є ще одна важлива новина. Джерела видання New Voice повідомляють, що до нічного підриву Кримського мосту причетні СБУ та військово-морські сили України. На неназвані джерела посилаються у правоохоронних органах, але от вони кажуть, що до підриву причетні СБУ і військово-морські сили України. І за словами співрозмовника видання, міст атакували за допомогою надводних дронів. Дійти, це цитата, дійти до мосту було складно, але врешті-решт це вдалося зробити. Наразі ви можете бачити наслідки цієї атаки, цього інциденту. Російські телеграм-канали пишуть про те, що впали опори мосту і пошкоджено дорожнє полотно. Російські, ну, можна сказати, державні пропагандистські видання уже, їхні ЗМІ, пишуть про те, що насправді опори цілі, пошкоджене тільки дорожнє полотно. Їхня думка, їхні повідомлення про те, що сталося на Кримському мосту, вони дуже різняться. Це по-перше. По-друге, вони не кажуть, хто його атакував і що взагалі на ньому сталося. Це по-друге, в будь-якому випадку голова СБУ Василь Малюк заявляв про те, що Кримський міст – це цілком законна ціль, яку можна атакувати. Тому що би там не відбулося, що би там не було, так чи інакше опор нема, так чи інакше дорожнє полотно пошкоджено, і так чи інакше рух на цьому мосту, по якому росіяни у тому числі перевозять і свою техніку, він зупинений. Наразі не працюють паромні переправи, наразі не ходить там залізниця, на міст нікого не впускають, тому з обох боків є величезні черги, величезні затори. Ну і паніка, звичайно ж, у людей, тому що вони не знають, що відбувається, і не знають, як на це реагувати правильно. Але нагадаємо собі, що це вже не вперше. Ну і відповідно Україні обіцяли судний день, і що Україна пошкодує, якщо все ж таки відбудеться якась атака на Кримський міст. Зараз ви бачите затори, які відбуваються. Це, до речі, про цей судний день і так далі Медведєв говорив. І от ми бачимо судний день. Судний день, насправді, для тих, хто мешкає в тимчасово окупованому Криму, тому що це вони зараз стоять у заторах, це вони зараз думають, як вигрібати і розгрібати усі ці наслідки, які сталися, і це вони думають, як правильно написати методички для того, щоб повідомляти людям про те, що сталося насправді. Тому що, знову ж таки, версії від російських телеграм-каналів і від російських ЗМІ кардинально різняться. Вони всюди зараз шукають зраду, вони ще не знайшли єдиного такого повідомлення, меседжа, єдиного якогось наративу, який можна впіхнути, пропихнути і згодувати його росіянам про те, що сталося. Тому що в голові у росіян Кримський міст – це просто таки невразлива інфраструктура, яка охороняється абсолютно всім, чим тільки можна охоронятися. І цим росіяни неодноразово вихвалялися, у тому числі у своїх різних телеграм-каналах, на державних своїх телеканалах і так далі, про те, що там і флот, про те, що там і різноманітні системи протиповітряної оборони, та й сам міст міцний настільки, що його не просто буде завалити. Але, як бачимо, опор на ньому все ж таки немає. Хоча офіційно Мінтранспорт російський цього поки що не підтверджує. Але, як кажуть, ще не вечір.
Тому ми будемо спостерігати за цією ситуацією, як вона розвивається далі. Ну і відповідно інформувати вас про те, що там і як там відбувається. Тому що от один раз атакували, а де гарантії того, що завтра надзвичайної ситуації вночі, маю на увазі, знову не станеться на Кримському мосту? Гарантувати цього ніхто не може, тому що з таким захистом, як там є, ну хто його знає, статися може абсолютно все, що завгодно. Тому очікуємо на хороші новини, як то кажуть. Будемо моніторити ситуацію з Кримським мостом, і перші, хто про це врешті дізнається, це ми, тому що російська пропаганда, російські телеграм-канали, будь-які отакі інциденти, вони максимально швидко і максимально оперативно публікують їх у себе у телеграм-каналах. Наше завдання – це всього лише зібрати цю інформацію, перевірити, скомпілювати її в одне ціле, зібрати її докупи і розповісти її вам. Тому ранок дійсно почався з хороших новин, а щоб вони були іще краще, можемо поговорити собі про втрати російських окупантів, поговорити про те, скільки із них більше не візьмуть зброю до своїх рук, адже щоденно наші сили оборони знищують від 500 і аж до 1000. Ну, до 1000 буває рідко, але тим не менш знищують російських окупантів. Отож, станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили ще плюс 620 російських військових. Загалом 238 300 осіб. 4115 танків, загалом плюс 8 за 24 години і плюс 8 бойових броньованих машин. Загалом їх тепер 8034 одиниці. Артилерійських систем 4504 і 685 реактивних систем залпового вогню, плюс 23, плюс 4 відповідно. Засоби протиповітряної оборони ворога 428 одиниць, плюс 3 за добу. Літаки і гелікоптери поки що залишається цифра незмінною, 315 і 310 відповідно, 7059 одиниць автотехніки і цистерн з паливом і 677 одиниць спеціальної техніки. Крім того, крилаті ракети 1273 і 3828 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Цифра у кораблях-катерах залишається незмінною упродовж тривалого часу, тому що росіяни до українських берегів намагаються не підпливати, тому що вони побоюються повторити долю ракетного крейсера «Москва». І, в принципі, правильно роблять, тому що, як ми бачили вчора, до прикладу, і позавчора, як росіяни намагалися збивати українські наземні дрони, напевно, українські, як вони просто у себе писали, українські наземні дрони. І, відповідно, там працювало все. Там працювало ППО, там працювали кораблі, вони це все намагалися якось позбивати. Їхня окупаційна адміністрація і окупаційна влада писали, що вони все ж таки добилися свого, вони збили те, що мали позбивати, але тим не менш було тривожно.